Друзі, Файний ранок знову вас вітає. І ми продовжуємо нашу програму. І сьогодні до нас завітали нові ексклюзивні, так би мовити, гості, тому що вже 25 років в Україні діє така організація, яка називається «Корпус миру», метою якої є, зокрема, те, що до України приїжджають на довготривалий термін, зокрема рік чи 2 роки, волонтери з Америки, які допомагають розвиватися в тому чи іншому напрямку. І саме з таким волонтером ми зараз і поговоримо. Його звати Колін Кубік. Доброго ранку, ми тебе вітаємо у нашій студії, Колін.
Доброго ранку, я дуже радий з вами бути.
В тебе чудова українська, одразу ж таки скажу. Друже, розкажи, я знаю, що 25 років вже, зокрема, ця організація функціонує в Україні, і також ми перед ефіром говорили, що близько 200 волонтерів зараз є в усій Україні американців, які допомагають в різноманітних напрямках.
Так.
У тебе напрямок молодіжний, молодіжний розвиток у громадах.
Так.
Розкажи от про те, коли ти вирішив, зокрема, бути волонтером, чому ти приїхав в Україну з цікавої місцини, з штату Вашингтон в Сполучених Штатах, і яка твоя загалом мета?
Да. Ну, я вперше був в Україні десь 7 років тому.
Угу.
Був на Закарпатті, був в дитячому таборі.
Угу.
І я не знав мови, не знав культури, але в мене українське коріння, тому мені було цікаво бути тут. І після цієї поїздки я знав, що маю довше бути в Україні. І потім я був волонтером в Чернігові один рік, працював з дітьми, які мають особливі потреби.
Угу. Ага.
А потім ще не вистачало України мені, і вирішив стати волонтером Корпусу миру.
Розкажи от про умови волонтерів Корпусу миру, от що, от, зокрема, ну, тобто вони їдуть сюди на 2 роки, якщо мені не...
Так.
Розкажи от в деталях їхні обов'язки, тому що я знаю, що все відбувається рандомно, можна сказати. Деякі волонтери можуть і працювати, наприклад, в великих містах, а інші просто в далеких, дуже далеких селах, там, де, можливо, там немає, там, можна сказати, дуже багатьох умов для проживання.
Ну, да. Да. Да, ну, ми всі приїхали 2 роки тому, пройшли тренінг, а потім розкидували нас по Україні, і я потрапив в село у Чернівецькій області.
Угу. Угу.
Я працюю з дітьми в школі, я працюю за програмою «Молодіжний розвиток», то я веду гуртки після уроків і типу, намагаюся розвивати дітей, щоб вони бачили американську культуру, і я хотів допомагати людям в селі.
Угу, угу.
Але я не вибрав це село.
Угу.
Просто мене туди відправили, і ну, я дуже радий, що я потрапив в це село. Це...
Ну, це вже ближче до Тернопільщини, бо я знаю, що твій корінь із Шумського району в Тернопільській області, так?
Да. Да, мене коріння із Шумського району. Мій дід народився в Тернопільській області і бабуся в Харківській області.
Угу.
Так.
А як сталося, що вони поїхали до Сполучених Штатів?
Під час війни вони були остарбайтерами і були в Німеччині, Кілька років і працювали на заводі, а після війни вони переїхали в Америку. Хотіли повернутися в Україну, на батьківщину, але не вдалося.
Угу.
І переїхали в Америку, народили п'ятьох дітей. І наймолодший з дітей – це мій тато.
Угу.
То він ріс в Америці, він зовсім не українець, він типу ріс в американській сім'ї, але я хотів типу повернутися на батьківщину.
Угу. Хотів такий завершити бабуся і дідуся гештальт такий.
Да. Тому що вони дуже хотіли повернутися, дідусь ніколи не повернувся, бабуся лише один раз, і це моє покликання тут, в Україні, типу продовжити це.
Угу. Зараз, порівнюючи ситуацію загалом в сучасні часи в Сполучених Штатах і в Україні, тобто, ну, не буду, у нас чудові країни і наша, і Сполучені Штати Америки, але зрозуміло, що зараз Штати дуже швидко розвиваються і в економічному розвитку, і в інноваційному.
Угу.
От твої от спостереження, ти вже тут, зокрема, ну, фактично перебуває вже досить тривалий термін, вивчив українську саме якраз під час цього періоду. Які ти бачиш зрушення в Україні? От, як ти бачиш життя українців? Чого, можливо, не вистачає? Ти куруєш молодіжний напрямок.
Угу.
Якою ти бачиш українську молодь зараз? Чого, можливо, на що треба звернути увагу? Чим допомогти? Всім вивчити англійську, наприклад, чи ще щось?
Да, це досить важке питання,
Угу.
бо я в селі 2 роки, але все одно не бачу повністю, як ця система працює, де почати, але як всі знають цю фразу, починай з себе.
Угу.
І це дуже важко. І я навіть пройшов цей період, мені було дуже погано, і я зрозумів, що ці проблеми, які виникають навколо мене, типу, походять від мене.
Угу.
То я мав починати з себе. То це було дуже чудовий висновок, боляче, а потім я знаю, можна рухатись вперед. А потім на практиці це набагато важче. То я розумію, що треба почати себе, як це робити, і як завжди, типу, як...
Допомогти тобі слово якесь вибрати.
<laughs> Да.
<laughs>
Як не, типу, що?
Зреалізувати?
Так, як
Зреалізувати те, що ти хочеш? Зреалізувати.
зреалізувати, да. І як не здатися.
Угу.
Бо це дуже легко, типу, впасти назад у погані звички і жити по-старшому. Це дуже важко. Я дуже часто впаду, але <laughs> це непогано, бо є багато хороших українців, люди, які підтримують мене, які можуть піднімати мене.
Чим ти саме займаєшся? Ти кажеш, що ти у селі Чернівецької області. Яке це саме село і що ти сам там зараз безпосередньо робиш?
Ну, я там, ну, я працюю з дітьми. То я після уроків, я під час уроків зазвичай в школі, під час перерв спілкуюся з дітьми, питаю, що, ну, в їхніх життях, що відбувається. А після уроків я запрошую їх на заняття. І ми зараз займаємось фотошопом, займаємось.
Угу. Тобто не лише англійською мовою.
Ні, не лише. Тобто є мій напрямок, це молодіжний розвиток. То якщо хочемо, ми можемо займатися англійською.
Угу.
Але є інший напрямок, який має, це їхні обов'язки. То я можу, якщо хочу, але зазвичай, ну, це через те, що я теж знаю українську мову, то ми спілкуємося лише українською. То ми займаємося фотошопом, відео зйомками, журналістикою, і я намагаюся заохочувати їх до заняття після уроків.
Я знаю, що волонтери Корпусу миру, ну, фактично жертвують свої 2 роки для того, аби поїхати, тому що, ну, я знаю, що навіть за умовами, там по умовах вам лише просто компенсують витрати на житло і, можливо, на якийсь мінімальний харч, а все решта, і ви не маєте, ну, ви не маєте права навіть тут заробляти гроші, тобто ви тільки займаєтеся волонтерською діяльністю, тільки допомагаєте.
Угу. Да. Так.
От чим ти займався в Сполучених Штатах? Яка твоя основна була діяльність саме там? І от твій от головний от посил, окрім українського коріння, з якими ти проблемами, можливо, стикнувся найперше в Україні стосовно, не знаю, можливо, знання мови там чи інших моментів?
Угу, так. Ну, коли я став волонтером на довгий термін, я до цього я працював офіціантом, вчився в школі, вчився в коледжі, да, і не знав, що далі робити.
Угу. В Америці. Угу.
Знав, що в мене українське коріння, знав, що мене покликання, але не знав, що за покликання в Україні. То я вирішив поїхати в Україну, і через мову було дуже важко. Через мову просто дуже сумував за розмовами. Я любив говорити з людьми, але це дуже важко, коли маєш говорити іноземною мовою. Я просто знаю, що всі волонтери, ми дуже розвиваємось тут. Ми бачимо світ по-іншому, ми бачимо різні культури. І ми, українці, дають нам дуже багато. То ми теж розвиваємось. І ми знаємо, що... Ну, я, наприклад, вже 2-3 роки в Україні, але я знаю, що Україна завжди буде у моєму житті. Або я буду в Україні, або я буду в Америці і працювати з українцями.
Але пам'ятати.
Я не можу залишити цю країну. То це дуже великий досвід для нас і навчає нас дуже багато.
Я ще хочу порівняти от навчальні процеси в Україні і в Сполучених Штатах. Я також ну, був дуже малий термін в Сполучених Штатах, але, наприклад, я відвідував одну зі шкіл, і я знаю, що от, спілкуючись з американськими дітьми, вони говорили про те, що з років 13 вони вже починають працювати, водити автівку свою, і вони дуже швидко розвиваються в цьому плані.
Угу.
У нас, наприклад, в Україні це рідко коли побачиш, тому що, ну, і законом 16 років лише можна водити автівку.
Да.
Ну, і загалом це не так швидко відбувається, і в нас дуже рідко молоді люди, не те, що навіть студенти, вже не говорячи про школярів, студенти навіть рідко коли працюють і навчаються одночасно. Ти от сказав, що ти вчився в коледжі і вже працював офіціантом.
Угу. Да.
От з якого віку? От розкажи от про навчальний процес в Америці. От, окрім того, що ви навчалися, та і навчаються діти, от з якого віку вони можуть працювати і що вони можуть робити, аби заробляти на це?
Да. Ну, я залежить від батьків, залежить від сім'ї.
Угу.
Мої батьки виховували мене так, щоб я ну, з малку працював, навчився працювати. І мій тато змушував мене працювати, я не хотів, але дуже вдячний Богу за те, що він це зробив. Тому що я почав виробити ці навички, як встигти на все, як працювати і вчитися. І я теж займався легкою атлетикою.
Угу.
То це три дуже великі типу, частини мого життя, і одночасно це було дуже важко, але в Америці ми розуміємо, наскільки важливо працювати і вчитися, щоб стати на ноги після того, як вже, ну, не живеш з батьками, ти можеш все робити і не маєш, ти можеш залишити батьків у 18, і ти будеш знати, як нормально, ну, бути у суспільстві.
Угу. Більшість якраз дітей у 18 років вже залишають в Америці батьків і йдуть, як то кажуть, на свій хліб, тобто самі на себе заробляють і живуть.
Да, але залежить, ще раз залежить від сім'ї.
Угу.
Я жив з батьками до 20 років.
Угу.
То я вчився, і вони допомагали мені з навчанням і сказали: якщо не вчишся, то пока. Ти йди звідси. Якщо не вчишся, то ти шукай квартиру, ти не можеш жити з нами. Але якщо будеш вчитися, то ми допоможемо.
Угу.
І це теж мені дуже сподобалося, і вони допомагали моїм сестрам на навчання. Вони вже не жили з батьками, то у 18 вони вже залишили батьків і пішли на навчання в інші міста.
А на кого ти саме вчився в Сполучених Штатах?
В мене немає спеціальності. Я отримав загальну освіту.
Ага.
Тобто я вчився 2 роки в коледжі, і я маю типа, В Америці коледж і університет немає різниці. Типу, в Україні це коледж, а потім університет. В Америці можна 4 роки в коледжі отримати диплом бакалавра.
Але ви в коледжах також і вивчаєте наочно дуже багато різних спеціальностей, наскільки я розумію.
Да, є багато спеціальностей, дуже, дуже багато, я навіть сотні.
Розкажи загалом, як ти плануєш, скільки ти ще будеш перебувати в Україні, що ти ще от плануєш тут робити, можливо, якісь проекти з дітьми і
У волонтерстві, ти маєш на увазі? Зараз я поїду, моє волонтерство закінчиться через 1,5 місяця. То зараз час прощання. Тобто я подорожую трошки і попрощаюсь з друзями і прощаюсь з людьми в селі. Тому що це дуже стомлює мене, і це дуже важко. І я дуже емоційна людина, і я не можу просто поки. І це буде вибух емоцій, коли я маю, ну, попрощатися.
багато маєш друзів у своєму селі?
В селі не...
Як загалом люди зреагували, коли ти лише вперше приїхав?
Вони
Ну, спочатку це було, напевно, для них дивно, ніби що.
дуже дивно. І дуже часто питають, чому ти тут? Я пам'ятаю, один раз я стояв на зупинці на трасі, чекаю, і одна людина проходить повз мене і питає, чому ти тут? Тут болото. Я думаю, <laughs> я розумію, але я тут, тому що це моє покликання, я знаю, що це дуже важко, я знаю, що дуже багато проблем, але я хочу розвиватися і я хочу допомагати людям.
Коліне, це дуже наочний, дуже прекрасний твій приклад. Я надіюся, що його будуть підтримувати дуже багато не лише американців, але й українців, тому що тут якраз та ситуація, коли це дуже важливо. І насправді допомагати людям не потрібно, не знаю, шукати великих мегапроєктів. Зокрема, головне починати спочатку, починати з малого, і тоді все вдасться.
Да.
Я тобі дуже дякую, що ти до нас завітав.
Дякую.
Як то кажуть, гештальт закрити, тому що в тебе корені з Тернопільщини, ти побував на тернопільському телебаченні, так що в деякій мірі ми вже можемо говорити про позитивні зрушення, і ця зустріч була не випадковою насправді.
Да. Да.
Дуже тобі дякуємо за твій приклад і бажаємо тобі, аби все вдавалося якнайкраще.
Дякую. І дякую вам.
І навіть цих півтора місяці не були останніми в Україні. Ми бажаємо тобі, щоб ти в Україні як мінімум залишався набагато ще років.
Да.
Спасибі тобі.
Дякую.
Гарного тобі дня.
Дякую. Дякую.
Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Дійсно, робити добро – це дуже легко і просто дійсно почати лише з малого. Тому бережіть тепло у ваших серцях, нехай все буде добре.